Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Всечестные отцы, дорогі брати і сестри, слава Богу Святому! Сьогодні Господь наш зібрав цей святий храм, щоб ми помолилися, щоб ми просили Господа Бога. І ми бачимо, що сьогодні теж Отець прийшов до Бога, до Спасителя, і попросив, щоб він ісціляв сина. Ми знаємо, що більше мами ходять з дітьми і просять об їх ісцеленні. А тут ми бачимо, брати і сестри, що сьогодні отець, який дуже болів за свого сина. І ще з маленького він заболів і все время мучив дьявол його, бросил в огонь, в воду. Пинав все время, когда начались все приступы, як ми говоримо на них. І Господь сказав, бо он скаже, я был к ученикам твоим, они не могли исцелить его. Якщо сможешь, допоможи, Господи. И Господь сказал, что верующим все можно. И он сказал, верую, Господи, помоги моему неверию. И мы видим, братья и сестры, что Господь смиловался, Он сказал, что сколько вас еще буду терпеть, сколько еще буду с вами. О род неверующий, неверный. И исцелял ребенка, отдал отцу и сказал, что Сын Человеческий отдастся в руках людей, и они будут его мучить, будут распинать, и он умрет, а в третий день воскреснет. Доброта Божья всегда с нами, братья и сестры, и она ожидает наше возвращение. Ви знаєте, коли наші батьки більше радіє, коли ми вертаємося додому до них. І мама, і батько обнімають, цілують. І ця радость і духовна, коли возвращався блудний син к Отцу Небесному. Он издалека видел, потому що він ждав. Господь чекає на нас, Він хоче, щоб ми були Його дітьми. І ми всі діти Божі. І прародители наші Адам і Єва. Отсюда идет наш род. Ну, мы имеем кожну свою державу, свою национальность, потому что Господь разделил языки, коли они Вавилонскую башню хотели строить люди, чтобы дойти до Бога, чтобы більше не був потопа, чтобы не утонули. И Господь помешал им языки, чтобы они не могли этого делать, потому что это было Мы ни для них никак не могли строить такую башню до Бога, до небес. И Господь остановил это. Но ми маємо любити всіх людей, що живуть на землі, того, що у нас один Отець Небесний, одна Матінка Божа там. І Царство Боже є ж лише одне. Царство моє я віддам вам. Коли Господь <clears throat> вознесся на небесах, Він сказав: я йду вам готувати місто. Там, где я буду, и вы будете зі мною. Потому что вы дети, вы друзі мої. І сам Господь сказав, человеческие глаза не бачили, уши не слухали це, і до серця не дійшло, що Господь Бог приготував для нас, грішників, у Царстві Своєму. Там пение ангелов. Конечно, самое тяжко нам принимать смерть. Или когда с наших дорогих хтось умирає. І це так больно, так тяжко розставатися з матерями, з батьками, з сестрами, з братями. Но саме і тяжко, коли мама провожає своїх сыновей или дочерей в иной свет. Мы должны верить в Слово Божие, что Господь сказал: я не пришел погубить вас, я пришел спасти род человеческий. Господь свою любов Він віддав своє життя на хресті на Голгофі, і Він доказав цю любов, що я приніс себе жертву один раз і назавжди. І ви мої, а я ваш. И Господь не спросит тебя, в каком ты доме жил. Двухэтажный, трехэтажный, чи старинный дом там маленький. Він спросит тебя, сколько людей ты принимал, ночевали, чи путешествовали, и ты принимал во имя Мое. Господь не спросит тебя марку машины, на которой ты катаешься сегодня. А він спросит, сколько ты людей привез до церкви сегодня, взял з тобою. Или скільки там по дорозі, коли ти бачиш, що люди чекають, і ти береш цих людей без грошей во ім'я Господня, то відвіз їх. І Господь это хочет від нас. Как мы постились? Я хочу, чтобы мы все постились. Потому что видите, как сегодня <clears throat> это род дьявольский только молитвой и постом выходит. Это мы можем очищаться, очищать свои души, свои дома, пост і молитва. І за цього ми маємо, брати і сестри. Но Господь буде спросити, скільки ти людей кормив.
До котрих ти був там в тюрмі, там і в лікарні посіщав? Скільки ти там сирот одягнув? Бо він сказав: «Я був голий, а ви оділи мене». Коли, Господи? Я жаждав, ви дали мене пити. Коли? То, що ти робиш одному із найменших моїх, ви мені зробили. І це буде останнє Слово Боже на страшний суд. Я був такий, був такий, а ви дали мені їсти, дали пити, посіщали мене, одягнули мене. Придите, благословленные Отца моего, и наследуйте Царство Божие, вечное Царство. Мы за это сегодня тут у храмі, брати і сестри, щоб пройти, бо це життя земне є лише для того, щоб ми готувалися, не прийшли сюди, грішили, радували себе, там жили, як хотіли, оце моє життя, я маю право на ній. Господь дає право, дає свободу тобі. Ну готуйся для зустрічі з небом. Я прошу Господа Бога, щоб Він сам нам всім прощав всі наші провини, щоб могли жити в дружбі, в любові. Бо ви сьогодні бачите, що весь мир, не наша держава, а весь мир сьогодні на пороховой бочці. Ми не знаємо, що буде через час. Сьогодні ми благодарили, що пройшов цей ніч, і просили Бога, щоб благословив цей день. І щоб ми могли исполнити волю Божию. І помолитися. Я знаю, що кожен з нас прийшов щось просити у Бога. А один святий сказав: «Я сьогодні, Господи, не хочу нічого у Тебе просити. Я сьогодні прийшов до Тебе подякувати Тобі за життя, за все, що в мене є. Я дякую Тобі, Господи». Значить, ми сьогодні прийшли подякувати Богу. Ну, у кожного із нас є боль. Є боль, є страждання душевне, тілесне. І нам нікому йти. Бо ніхто не зможе допомогти нам, брати і сестри. Ніхто не зможе допомогти, крім Господа Бога. Він може нас утішати. Він нам може допомогти. Бо нам інколи говорять, що ми неправильно віримо в Бога, що треба церква другая, треба щось міняти в церкві. У церкві ми не маємо щось міняти, брати і сестри. Ми тут прийшли самі себе поміняти, моє життя поміняти. А у нас є церковні слав'янські служебники. Так ми проводимо службу Божу. Ми дуже любимо свою країну, свою державу. Ми тут родилися і ми любимо. І наші діти помирають, захищає всю державу.
Но в церкві, щоб ви знали, є, ну, невозможно перевести церковний язык на український. Проповідь можна говорити, там можна советы, можна, і нам треба вчити цю державну мову, тому що вона наша, і ми любимо її. А сьогодні у нас такий праздник. Иоанна Лествичника. Если бы почули, це лестница духовная, которой он так поднимался и так учил нас жить. Ну, по-українськи буде Іоанн Драбина. Ну, не получается. Радуйся, невесто неневестная. Як буде по-українськи? Радуйся, диво не засватана. Какая-то брошена дівка, там стара, ніхто її не хотів бачити. Понимаете, ну не получается, не то, що ми проти своєї держави. Чи не получается того, що ми хочемо перекласти церковний язик? Це не російський. Це святі отці, які вони оставили нам, Кирил і Мефодій. І як ми віримо, наша церква стільки святих вона віддала. Тут наші деди, прадіди, наші родители ходили. І в церкві нет нації. Церква є для людей дом молитвы, бо так є написано, що дом моего отца есть дом молитвы для всех народов. Прийдите всі народи до Бога. І молитесь Йому, і вірте, і любіть один одного. Що я, якщо я стану дуже великим патріотом, а я ненавижу вас? У меня ненависть, у меня нет прощения, у меня нет любви к вам. Я ніколи не зможу наслідувати в Царство Божие. Бо там йдуть люди, які знають прощати, знають любити і моляться один за одного. Це я вам сьогодні, браті і сестри, желаю всім. І майте надію на Бога, і все, що у вас є в душе. Коли ви сьогодні зібрались до храму Божого, Господь знав все про вас. І Він знає, як вам тяжко. І Він готов допомогти кожному із нас. Саме головніше, щоб ми могли старатися ісполнити заповіді Божі. І Він нам дав дві заповіді саме головніше. Щоб превыше всього цього міра, нашої сім'ї, наших родичів, ми полюбили превыше всього Господа Бога, от всей души, от всех помышлений наших, а ближнего любити, як сам себя ти любиш.
Вот це у нам не хватає. І сьогодні така злоба пішла. Ви знаєте, що для Христа треба і страждати, брати і сестри. Бо всі наші святі отці, вони всі страдали, всі терпіли за віру православну. Тюрми були переповнені. Ви знаєте, ссылка була і в Сибір, мучили наших, скільки терзали. Дуже тяжко було, шлях був дуже тяжкий. Но Господь, который ми забуваємо про Нього, Він хоче допомогти тобі і мені. Не треба тримати ту боль внутрі. Треба їй сказати на ісповідь. Ви бачите, ісповідь. Я вчора читав книжку, і там написано, що будет связано на земле, будет связано и на небеси. Что будет отпущено тут, на землі, отпущено і на небі. Це зависить від батюшки. <clears throat> Но я вчора читав, і там говорить таке. Не доста цей народ страждав. Його прив'язали диявол і мучить всіх нас. І що ми маємо їх прив'язати, то зато ми відпущаємо гріхи. Бо Господь сказав. Ви знаєте, що Він просив на хресті своєму? І сьогодні теж так Він просить у нас. Він не просить ці баранів, козлів за жертву, ні кров. Він просить твої гріхи. Лише одно Господь хоче від нас. Дай мені твої гріхи, а я дам тобі моє прощення. Значить, Господь всіх хоче прощати ту грязь, що ми зібрали за всю життя свою, Він хоче брати на себе. І сказав, що кров моя омоет любого, кров моя омоет любого гріха вашого. Так що всі грішники, то, що ми є сьогодні перед Богом, всі нам є прощення. І Господь всіх нас дуже любить. І ми маємо прийти до Нього. І, брати і сестри, не переживайте, бо ми є і лишаємося у благодатній церкві Господній. Це не церква людська. Люди собі роблять різні церкви, не що це церкви їхні. Одна церква, яку Господь создав на свою кров, фундамент Він заклав. І він сказав, що це моя церква, навіть врата адові не побіждають її. То я хочу, брати і сестри, вам побажати Хорошого поста, Божого благословення. І дай Бог, що ми дожили до Пасхи, бо страшно. Я от ці дні <clears throat> дуже страшно було тут бути. І я питаюсь, як там 10 років живуть ті люди, ті діточок, і нікому не жалко їх, що вони не сплять по ночам, що діти плачуть. Це нікому не боляче. І зато будемо просити Господа, щоб Господь помилував нашу державу, нашу Україну, щоб наші діти, наші сыновья вернулись додому, і щоб став цей довгожданий мир, який ми кожного із нас чекаємо. А вам, брати і сестри, сили, вам, дорогі матері, що ваші сыновья на передовой. Просим, щоб Господь повернув живими вам додому, і щоб раділа наша країна, наша батьківщина, щоб знову було то, як було раніше, щоб ми не знали про нічого горе или скорбь, яка сьогодні обняла нас. Я вам дуже вдячний, дорогі діточки Божі, що ми сьогодні разом з вами зібралися тут на молитву. Помолитесь і за нас, грішних і недостойних, і так, щоб ви знали одно. Все пройдет. Слово Божие никогда не пройдет, пока оно не исполнится. И мы, когда будем покидать сей мир, мы пойдем в иной мир. А там будет только один язык. И этот язык будет ангельский. И мы вместе с ангелом будем петь, и будем радоваться. А Господь от своего света будет нас своей любовью и светом Бог будет дать то тепло, которое дает сегодня солнце тут на земле. Потому что все слухается Господа Бога. Вы смотрите, все было мертво кругом, и деревья, и все после зимы. А сегодня все расцвело в цветах, все зеленее. Так пройде час, коли Господь сказав, что все, которые в гробах, они выйдут, они воскреснут и придут до Господа Бога, услышат голос Его. І ми сьогодні слухаємо цей голос Господній, і дуже цього прийшли, дорогенькі мої. Дуже вдячний вам. І укріпи Господь вашу віру. Щоб у вас завжди був мир у селах, у сім'ях, у церкві. Щоб ушло это зло, которое сегодня, і то, що говорять, що ми стали вороги свого народу. Ми ніколи не були. Я дуже любив і люблю, і буду любити цю батьківщину. Я тут родився, я тут виріс, я тут працював. Тут у мене діточки, всі з України.
І ми теж лишаємося вірними. Перш всього, превыше Господеві Богу, нашій церкві православній, соблюдая чистоту нашей веры православной, по учению святых отцов, канонов нашей церкви, нашему блаженнейшему Онуфрию. И мы, как батюшки, лишаємося вірними вам. Мы не предадим вас. И прошу всіх батюшок, чтобы знали, наша служба є самая тяжка служба. Но з любов'ю до цього народу Божого, до цих дітей, утішайте їх, любіть їх, обнімайте їх, потому що вони спасають землю. Це материнські молитви. Коли мама молиться, відкриваються небеса. Зато ми сьогодні тут, що за нас молились і сьогодні молиться на небі там. Я всім дякую, брати і сестри, за вашу віру, за вашу стойкість в православії. І прошу, щоб завжди так оставались, що ми, коли підемо на небі з цієї землі, щоб Господь сказав нам: «Придите, благословленные Отца моего». А другим Господь скаже: «Идите, проклятые от мене, не знаю я вас. Був голодний, ви не кормили, жаждав, ви не дали пити. Роздітий був, ви не одягнули мене, у тюрмі, у лікарні, ви не посещали, не знаю я вас». От бачите, сьогодні тільки що можемо, брати і сестри, допомогти цим людям, допомогти нашій державі, нашим воїнам. І любити всіх людей, і посещати тих бідних, які нуждаються в нашій допомогі. Я всіх вас вручаю, я даю в руках Божих, щоб Господь оберігав вас і Матінки Божої. Нам тяжко на землі, но Господь не оставит. Божої помощи і Божого благословення на всіх вас.
Спаси, Господи.